Притча про те, як долати труднощі. Одного разу осел упав до криниці і почав голосно кликати на допомогу. На його крик прибіг господар, але лишень розвів руками. Витягнути осла з колодязя було неможливо. Тоді господар собі подумав: осел мій старий, йому недовго залишилось на світі жити, та й я вже давно хотів купити іншого, молодшого. Та й криниця пересохла, її вже давно потрібно було засипати і викопати нову. Тож я вб'ю двох зайців, засиплю стару криницю і заодно осла там прикопаю. Недовго думаючи, він запросив сусідів, і ті дружно взялися за лопати, стали засипати віслюка землею. Коли віслюк зрозумів, що рятувати його ніхто не збирається, то почав голосно плакати і благати, щоб його врятували. Але люди не звертали на нього увагу. Незабаром віслюк замовк. Коли господар зазирнув до колодязя, то він побачив таку картину. Кожну грудку землі, що падала на спину віслюка, той скидав і притоптував ногами. Через деякий час усім на подив він виявився зверху і хутко вискочив з криниці. Можливо, у вашому житті було багато неприємностей, і майбутнє приготувало вам все нові і нові випробовування. Кожна твоя проблема – це каміння, яке життя кидає в тебе, але кидаючи його собі під ноги, ти зможеш вибратися навіть з найглибшої ями.